Всіх вітаю. Поділюся досвідом. Може, комусь пригодиться така інформація. Значить, я вважав себе законопослушним громадянином України. І якщо бумажки за податок там, за землю, за нерухомість не приходили самі, ну як не приходили самі, там колись їх голови сільських рад приносили, тобто якісь представники від місцевої влади приносили. Ну, зараз ми знаємо, що приносять представники без проблем місцевої влади. Ну, а податку не приносили. Приходжу в податкову я пару днів назад. Значить, порахували, насварили мене, що я пізно прийшов. Каже, треба було прийти ще в серпні. Що ви в серпні робили? Кажу, що робив? В полі працював. Ну, так не робиться все туди. Нарахували мені податок за пая по 2,5 тисячі гривень за 2 роки. Кажу, чекайте, я в минулому році заплатив. Вони щось там шукали, шукали, не могли знайти. Ну, кажу, в мене вдома мають бути чеки. Добре. Сьогодні я знайшов чеки, все звірив. Да, дійсно, в мене по чеках заплачено в 23-му році, зараз 24-й рік, в 23-му році у мене заплачений податок, все як має бути, щось тисячу з чимось гривень і ще там якась менша сума, щось там в районі, то менша сума, то за нерухомість. Вот. Ну, я все-таки діловий, сьогодні приходжу в податкову, думаю, ну, взяв з собою гроші за половину, бо ж я ж заплатив податок в минулому році. Вони почали рахувати, і виясняється, що я платив податок 10-го місяця в 23-му році, а їм в кінці року, 23-го, дали команду, що ще дораховувати податок ще один, крупніший, по дві, ну, як в мене 2 гектари орної землі і 40 сотих пасовища, то значить по 2,5 тисячі гривень ще якийсь там податок, якщо земля у власному користуванні. Розумієте? Якщо земля в оренді, того податку не платять. Отака фігня, як таке може бути? Чого то, якщо в оренді, то не платять, а якщо ти сам обробляєш ту землю, мусиш платити ще й такий немалий податок. Я ж кажу, 2,5 тисячі. Коротше, нарахували мені 5 з копійками тисяч податок за 22 рік, за 23 рік. І ще вилізло, що ще якихось 700 гривень, ще якийсь, ну, там два податки. Якщо в власному користуванні, то за пай платиться два податки. Отака от херня. І я вже багато раз розказую Ну, як фактично людям розказую, і сам так вважаю, що хто не продасть своєї землі, ніхто не буде приходити і пальці в двері пхати, щоб заставляти, щоб ми її продали. От таким чином, збільшенням податків, зміною законів для користувачів землі і власників землі, заженуть нас, щоб ми, заставлять нас, так можна сказати, в лапках, ну як в лапках, в прямому сенсі, щоб ми ту землю все-таки здали в оренду якимось великим агрофірмам або <clears throat> продали. От, я в цьому переконаний, і то воно доказує. І вийшло так, що я з собою з дому взяв десь 3 тисячі гривень, щоб заплатити податок, і думав вже викреслити такою жирною рискою в себе в блокноті: все, я податки заплатив. А фігушки. Коротше, виходить, що мені чуть не 6 тисяч гривень треба заплатити податку за землю, а я їх з собою стільки не маю, вже кінець робочого дня, то я вже сьогодні не заплачу. І мало того, ще треба виясняти за город Вілії. Я його вже успадкував і оформив документи. Кажуть, приносьте ті документи, то буде саме краще. Кажу, може, вже на другий рік. На другий рік може бути вже й пеня. От так я. Ну, але то в будь-якому випадку рекомендую, хто має нерухомість, хто має землю в приватній власності, чи то вона в оренді, чи не в оренді, але сходити в податкову і звіритися, чи все грає, чи все оплачено. Дуже, як то кажуть москалі, настоятельно рекомендую. Бо потім вилізуть борги і з вас зроблять дурних, і ви будете винні. Отака ситуація. Бувайте здорові, платіть вчасно податки, і буде вам щастя. <laughs>